Привіт усім! Мене звати Надя, рада бачити вас на своєму каналі. Для початку хочу вам дуже всім подякувати, тому що у мене вже на каналі більше 1000 підписників. Мені справді надзвичайно приємно, що мої відео комусь цікаві, що я це все роблю не просто так. І це реально круто. Дуже вам дякую. Хочу розказати тільки 15 фактів, але вони будуть більше як історії. Я думаю, що вам буде цікаво це послухати. Тож залишайтесь зі мною і давайте слухати цікавенькі історії про мене. Коли мені було років десь 3-4, я дуже любила жуйки. І робила одну страшну штуку. <laughs> Якщо чесно, навіть соромно про це розповідати, але я думаю, в кожного є з дитинства якісь такі страшні історії. Я настільки любила жуйки, що піднімала просто з підлоги чужі жуйки і їх жувала. І якщо задуматись, це просто, це хтось жував цю жуйку, і я мала піднімала з підлоги і жувала це з піском, зі всім, і цей присмак. Я не знаю, чому я це робила. Другий факт історії, який я хочу вам розказати, пов'язаний з моєю групою крові. Все життя я думала, що у мене четверта група крові резус мінус, тому що у мене на моїй карточці так було написано. І у моїх батьків обох четверта, в тата мінус, мами плюс. Але коли я завагітніла, в поліклініці ми здавали кров на групу крові, і в своїй обмінній карточці пізніше я побачила, що в мене написано третя плюс. Як третя плюс? Була в шоці просто, вони кажуть, все правильно. Думаю, можливо, щось помилилася і пішла перездала в іншому місці зовсім. Сказали, так, це третя плюс у вас. Я була реально в шоці. Тоді зі мною також здавав кров мій чоловік, і у нього була нібито друга плюс. А тут йому переробляють, і в нього виходить, що в нього перша плюс. І ми такі в шоці. Моя лікарка казала, що в її сина так само була неправильно вказана кров. Я не розумію, з чим це пов'язано. Десь у початкових класах я здійснила крадіжку. В місті Кам'янка-Бузька по вівторках і по п'ятницях завжди базар. І там завжди був секонд-хенд, і продавали різні іграшки і всяке таке. І чомусь після школи я йшла сама додому через базар. Не знаю чому пішла, і мені захотілося вкрасти. Мені не потрібно було того нічого, я не можу пояснити, це ніби інша зовсім людина була, я не можу пояснити свої думки і свої вчинки. Я просто пішла і вкрала ось такого маленького гномика. Така маленька тверда була іграшка якась, напевно, чи з кіндера-сюрприза, чи щось таке. Ви не уявляєте, наскільки мене потім мучила совість, але це було для мене якимось уроком. Я зрозуміла, що я більше ніколи нічого не зможу вкрасти, бо я не могла тоді цілу ніч не спала, мені настільки було Мене так совість заїла, що ви не уявляєте собі. Я з 10 років мріяла про блонд. Але мої батьки, звичайно, мені не дозволяли в такому ранньому віці фарбувати волосся. Коли мені виповнилося 14, на своє день народження, на гроші, які подарували мені батьки вранці, я пішла в перукарню і вибілила своє волосся. І була подібна на якесь цеплятко, на масло і на кефірчик. Якщо я знайду фотографію, то вам покажу. В шкільному віці у мене дуже мерзнули руки і ноги, і одної зими настільки я перемерзла, що у мене руки і ноги позбільшились 2 рази, і пальці були <laughs> схожі на ковбаски, на сардельки. І я тоді ходила в школу в рукавицях, а на ногах в мене взагалі шкіра злазила, це просто жах був якийсь, і воно дуже чесалося. На щастя, більше такого не повторювалося. В дитинстві я почала смоктати 2 пальці. Смоктала їх досить довго. Я навіть пам'ятаю, що в школі, навіть в першому класі, здається, я ще смоктала. Ніхто не міг мене ніяк відівчити. Я вже сама розуміла, що не можна їх смоктати, і не смоктала вдень. Але не могла відівчитись, тому що вночі крізь сон я починала смоктати. У мене навіть на 2 пальцях на тих якісь такі з'явилися як бородавки. Тоді я придумала просто вдягати шкарпетки на руки, ну і так я відівчилася. Коли у мене почалися схватки, я була вдома з чоловіком і з нашим майбутнім кумом, і ми бавилися в комп'ютерні ігри джойстиками. І коли я зрозуміла, що, мабуть, це вже схватки, то ми не поїхали одразу в лікарню, а продовжували грати. Ще десь години дві ми, напевно, сиділи і бавилися. Я просто, якщо чесно, не могла повірити, що схватки – це настільки дрібниця, і що я уявляла так, як в фільмах показують, що там зараз води відійдуть або просто якісь щось різке буде. А в мене просто були схватки, вони частішали, але нічого такого дуже дискомфортного у мене не було. У мене є родимка на нетиповому місці, на ладонці. І часто, коли я комусь розказую і показую, всі намагаються пальцем здерти, бо не вірять, що це справжня родимка. Зі мною дуже часто в реальному житті знайомляться хлопці. І мене завжди дивує, коли дівчата бідкаються на те, що зараз хлопці якісь не такі, і вони не знайомляться, всі сидять в інтернеті і так далі. Мені, як і будь-якій дівчині, приємна така увага, але я ввічливо показую на свою обручку. Колись у мене була рожева чолка і пасмо в смужку. Якщо я знайду фотографію, то зараз вам покажу.
Я обожнюю сало, я дуже люблю їсти шкіру свинячу, сиру, так просто посолити і їсти. Для багатьох, я знаю, це буде фе, бе, але мені дуже подобається. Також я люблю різні шкурки і дуже люблю холодець, щоб там були шкурки, хрящики різні, всяке таке жирненьке щось. Після 11 класу я готувалася до вступу в академію друкарства. Ходила до репетитора, малювала, мені це дуже подобалося і в мене це справді виходило. Я здавала вступні екзамени, у нас було там 3 малюнки, все я добре здала, була дуже задоволена, я була на 90% впевнена, що я пройду на бюджет. Я не розуміла, в чому причина. У мене був досить високий бал 9,4 з атестату. ЗНО я теж непогано здала, і малюнки я добре намалювала, я була впевнена. Найбільшим розчаруванням було те, що я опинилася першою після рисочки на бюджет. І насправді я була дуже ображена, я перестала зовсім малювати, я це все закинула. Мені батьки пропонували йти на платне, але я не хотіла йти, у мене є свої принципи на рахунок цього. Я просто розчарувалася і закинула це діло. Але зараз деколи я щось малюю, вже, якщо чесно, все позабувала, але стараюся щось намалювати, і я вам пізніше покажу. За життя у мене було 7 домашніх улюбленців, 2 морські свинки. Першу морську свинку мій брат виміняв за наклейки. <laughs> Другу ми вже купили. Далі у нас були 4 коти, і зараз у мене фретка. У мене дуже багато захоплень. Мене це трішки дратувало, тому що я не могла виділити щось одне і зрозуміти, чим би я хотіла займатися по житті. Але зараз я твердо вирішила і твердо зрозуміла, що це візаж. Я знайшла в цьому себе. Це справді моє, і я дуже люблю підкреслювати красу. І мені це приносить величезне задоволення. І останнє, що би я хотіла вам розказати, це те, що коли мені було чи 10, чи 11 років, я вперше побачила свого майбутнього чоловіка. Я не знала, хто це, просто коли його побачила, то мене ніби током шандарахнуло, і він йшов взагалі дуже далеко, але я просто його побачила і дуже на нього звернула увагу. Я не знаю, як це пояснити, але я щось тоді відчула. Ще тоді, ще такою маленькою, я щось відчула. Це було навіть задовго взагалі до нашого знайомства. Тож, це були усі історії на сьогодні. А також я вам обіцяла конкурс, і розігрувати я буду портрет. Звичайно, я не професійний художник, але трішки малювати вмію і якось по-своєму, як я вас побачу, я хотіла би вас намалювати. Переможця я оберу популярною програмою Random. Умови конкурсу дуже прості і всім відомі. Треба зробити репост цього відео ВКонтакті, треба підписатися на мою гру, поставити лайк під цим відео і бажано, щоб ви написали якийсь коментар під цим відео тут. Можливо, розповіли мені якусь цікаву історію зі свого дитинства. Мені буде справді цікаво це прочитати. Дякую усім, дякую за те, що вас так багато. Я вас всіх дуже сильно люблю. Побажайте мені успіху, в мене в п'ятницю буде екзамен, я вже закінчую свої курси. І усім па-па, усім добра-бобра.